Всім привіт! Зараз я вам розкажу про таку дуже і дуже важливу річ – теорему Вієта. Ця теорема Вієта, вона застосовується для розв'язування квадратних рівнянь, і я знаю, що багатьох з вас вона викликає нерозуміння. Ви знаєте, як розв'язати квадратні рівняння з допомогою дискримінанта, можливо, формули скороченого множення, і то рідко. А теорему Вієта далеко не всі люблять. Але я зараз хочу декілька слів сказати, щоб переконати вас в тому, що застосування теореми Вієта просто необхідне, по-перше, для економії часу, це дуже важливо на НМТ, по-друге, для, знаєте, для того, щоб не зависати в тих обчисленнях дискримінанта, а потім x1, x2. Тобто для концентрації, для швидкості і ефективності, правильності розв'язання завдань. Адже розв'язування квадратних рівнянь, воно зустрічається всюди, навіть в геометрії і аж до 11 класу. І вам потрібно дуже швидко, прямо без жодної затримки, розв'язувати такі рівняння, не відволікаючись на якісь, можливо, навіть і складні обчислення. Для цього існує теорема Вієта. Щоби добре вміти застосовувати теорему Вієта, вам потрібно розв'язати декілька завдань. Хоча би 5, краще 10 рівнянь за допомогою теореми Вієта. Будь ласка, не пошкодуйте свого часу на вивчення такої важливої теореми в математиці. Зараз будемо детально розбиратися, в чому полягає суть розв'язування квадратних рівнянь за допомогою теореми Вієта. В першу чергу, що я вам хочу сказати, що теорема Вієта застосовується тільки для квадратних рівнянь, які є зведені. Тобто, бачите, коефіцієнт перед х квадрат дорівнює одиниця. Тобто ось тут захована одиничка. Ми її не пишемо, але вона там точно є. Тепер Вієт сказав, що сума коренів зведеного квадратного рівняння дорівнює коефіцієнту перед іксом, але взятому з протилежним знаком. Добуток коренів квадратного рівняння дорівнює третьому коефіцієнту, тобто Q. Застосовуючи оці такі, бачите, нескладні знання, ми з вами будемо розв'язувати, зараз вчитися розв'язувати зведені квадратні рівняння. Звичайно, не всі можна розв'язати з допомогою теореми Вієта. Якщо ви бачите, що не йде вам теорема Вієта, так, звичайно, переходьте для цього саме завдання на дискримінант. Але Розв'язувати треба вміти і теоремою Вієта, так як я вже розказала раніше. Отже, маємо ось таке квадратне рівняння. Так воно зведене, для нього записуємо по формулах теорему Вієта. Сума коренів дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком, тобто 9. А добуток дорівнює 14. І тут у нас якраз така, знаєте, філігранна робота наступає. Нам потрібно просто вгадати, які два числа в добутку дають 14. Ну, по формулі, по теоремі, так, <laughs> по табличці множення ми розуміємо, що це буде 2 та 7. І вам обов'язково треба перевірити, чи сума оцих чисел, які ви сказали, чи буде 9. Так, 2 додати 7 буде 9. Все, значить, ми знайшли корені квадратного рівняння. Далі тренуємося. Бачите, як швидко? І то я ще дуже багато пояснювала тут. Взагалі-то, в принципі, її значно швидше можна застосувати, щоб розв'язати рівняння. Так, пробуємо ось таке рівняння. Х квадрат плюс 8х плюс 15 дорівнює 0. Ви можете записувати собі, власне, теорему Вієта, а можете і не записувати. Ви коли розв'яжете п'яте рівняння, ви будете уже усно шукати у ті корені. Так, сума коренів дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком, мінус 8. А добуток коренів дорівнює плюс 15. І тепер підбираємо. Починаю з добутку. Які два числа в добутку дають нам 15? Ну, ми знаємо по таблиці множення, що це є 3 на 5. Але ж 3 додати 5 не буде мінус 8. Але зате, якщо би ми мали мінус 3 і мінус 5, коли ми додамо, це буде мінус 8. І коли перемножимо цих два числа мінус 3 і мінус 5, так, якраз буде плюс 15. Тобто оці два числа є розв'язками рівняння. Ще тренуємося. Ще таке, знаєте, трішки складніше рівняння візьмемо. Х квадрат плюс 2х мінус 15 і дорівнює 0. Давайте я поки що записую для вас теорему Вієта повністю, як вона виглядає. Сума коренів дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком. А добуток дорівнює оцьому коефіцієнту мінус 15. Гаразд, виписую собі, підбираю просто якісь числа, які би в добутку давали мені мінус 15. І знаєте, що мені в першу чергу приходить? Спочатку про 15 я думаю. 15 – це ж є 3 на 5. Оце я їх, бачите, записала. Але так як в добутку має стояти мінус, то я розумію, що десь мені ось тут треба тикнути той мінус. Давайте я пробую, просто підбираю собі. Що буде, якщо ось тут буде мінус? Так, мінус 3 помножити на 5 в добутку дасть нам мінус 15. Супер. Але ж мінус 3 додати 5 буде плюс 2, а не мінус 2. Тобто оцей мінус нам тут не підходить. Дивіться, який фокус я роблю. Я просто мінус ставлю перед 5, а трієчку пишу додатню. Перевіряю, обов'язково перевіряйте себе. Це не буде так довго, як я зараз розказую, це буде дуже швидко, але перевірити обов'язково потрібно. Мінус 5 помножити на мінус 3, ура, дає нам мінус 15, і мінус 5 додати плюс 3 буде мінус 2. Значить, для оцих двох чисел справджується теорема Вієта, тому це є розв'язки, тобто корені квадратного рівняння. Так, чудово. Ще продовжуємо, наприклад, ось таке рівняння. Сума коренів дорівнює мінус 1. Дивіться, ось тут захований коефіцієнт плюс 1, а ми ж його беремо з протилежним знаком. Добуток дорівнює мінус 30. Окей, тепер підбираємо собі два числа, які би в добутку давали мені, по-перше, 30. Ну, я розумію, що це буде 5 та 6, але мені треба, щоб було мінус 30 в добутку. Значить, десь в мене має стояти мінус. Окей, попробую тут поставити мінус. І перевіряю. 6 додати мінус 5. Буде плюс 1, а мені ж потрібно мінус 1. Значить, не буде там того мінуса. Мінус попробую ось тут поставити. Дивимося, що буде. Мінус 6 помножити на 5 буде мінус 30, добре. Мінус 6 додати 5 буде мінус 1. Клас! Значить, оці два числа є розв'язками нашого квадратного рівняння. Потренуйтеся і постійно тренуйтеся розв'язувати зведені квадратні рівняння з допомогою теореми Вієта. І зовсім скоро ви будете їх блискавично розв'язувати. Ось отак, як я. Зараз я не буду нічого пояснювати, я просто беру якихось два числа.
Просто беру квадратне рівняння і розв'язую його, але я не буду розписувати. Буду намагатися вам пояснювати щось трішечки, ну зовсім. В добутку має бути 6. Беру, що це є 2 і 3. Ні, не підходить, не підходить. 6 і 1. Якщо перемножу, буде 6, а якщо додам, якраз буде 7. А бачите, нам це й потрібно. Все, я блискавично розв'язала це рівняння. Тренуйтеся, і у вас теж так получиться. Зустрінемося.